Український католицький університет відкрив у Львові медичну клініку, де працюватимуть медики з пацієнтами, а також проходитимуть стажування студенти. Про основні напрямки роботи клініки та які спеціалісти, зокрема, там прийматимуть пацієнтів, будемо спілкуватися із очільницею цієї клініки Оксаною Ковальською. Пані Оксано, вітаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Для будь-якої структури, для будь-якої клініки важливо, хто її очолює, тому що, як то кажуть, хто корабель очолить, я перефразую трохи, так він і попливе. Клініку УКУ очолили саме ви. Розкажіть, як вам запропонували цю посаду і кілька слів про себе для наших глядачів.
Дякую за питання. Вітаю всіх. Так, це для мене цікава була пропозиція свого часу, і я її щиро прийняла. На той момент в моєму житті було декілька пропозицій очолити декілька проєктів, гуманітарних проєктів для внутрішньопереміщених осіб, для ветеранів.
Чому обрали УКУ?
Чому я обрала УКУ? Тому що вони мені близькі за духом.
Угу.
Їхня спільнота, їхня мета і ціль в житті, вони мені близькі.
Одразу погодилася, я так розумію.
Ні, не одразу.
Думали ще.
<laughs> Я ще думала, тому що це є величезна відповідальність стартувати такий проект.
Якщо брати, то вже потрібно робити відповідально.
Звичайно.
Кілька слів про себе. Хто ви?
Я є лікар сама, я є лікар-терапевт. Я ніколи не думала, <laughs> що прийде такий момент в житті, що я буду займатися управлінням в сфері охорони здоров'я. Але життя так мене повело, це такий мій шлях, і я не жалію ні наскільки.
Давно працюєте в медицині?
Я працюю вже більше 15 років. Мала маленький досвід кардіолога. Це була така моя пристрасть із студентських років, але шлях мене закинув із Київщини на Львівщину. І тут у мене розпочався вже більш активно шлях управлінця в сфері охорони здоров'я.
Більше про клініку. Чому католицький університет її відкрив? Тому що мені здається, що взагалі відкриття відбувалося так дуже тихо, про неї ніхто не знав, не знав. І тут бум, і розказали. Навіть я, яка недалеко живу, не знала, що поряд відкривають клініку УКУ.
Насправді вивіску про клініку ми розмістили в останній момент, це правда. Перше оголошення публічне було в січні, можливо, 3 січня, про те, що ми плануємо відкрити медичну клініку. Хоча проект започаткували ще у 2016 році.
А, це зовсім так давно.
Це зовсім давно. Ця ідея зріла і зерно було посіяно дуже давно. Чому? Тому що 14-й рік прийшов на Україну. І було чітко зрозуміло, що бракує фахівців фізичної терапії та ерготерапії і розвитку цього напрямку.
Та університет, Український католицький університет започаткував такий факультет, як таку кафедру, як кафедра фізичної терапії та ерготерапії, де почали випускати спеціалістів за цим напрямком, фізичних терапевтів та ерготерапевтів. Зовсім недавно, 2 роки тому, ерготерапія відійшла як окрема спеціальність, тобто є окремо спеціаліст фізичної терапії, окремо спеціаліст ерготерапії. Англійською воно звучить
Ерготерапія, давайте пояснимо нашим глядачам, що це, бо як фізична терапія, думаю, що всі знають, а з ерго
так. Ерготерапія з англійської це є occupational therapist, і воно більше говорить, якщо так дослівно перекласти, це є трудотерапія. Тобто людина, яка мала якусь травму чи захворювання, вона вчиться по-новому жити в суспільстві. Від елементарного взяти в руки чашку, зробити самостійно собі чаю чи відкрити шафку, дверцята в шафі. Тобто це є так.
зараз в наших реаліях це, на жаль, але стає дуже актуальною.
Насправді ця тема дуже широка і є про що поговорити, можливо, колись ще <laughs> ширше розкажемо. Слідкуйте за нашими сторінками, тому що згодом ми про це більше напишемо. Але
І студенти, я так розумію, з УКУ матимуть можливість проходити саме стажування в цій клініці, практикувати себе як лікарів, саме по тих двох напрямках, так?
так, звісно,
Чи є в планах УКУ відкрити ще, можливо, медичні факультети або вже розширювати спеціалістів?
все може бути.
Я так розумію, що це був як анонс. <laughs> Окрім того, як самі студенти відреагували на відкриття цієї клініки, тому що вчитися, звісно, добре, але лікарям потрібна практика.
Так, ще наголошу, що це не є лікарська спеціальність, тому що це потрібно чітко розуміти.
Угу.
Це є медична, але не лікарська спеціальність, тобто там не потрібно якоїсь окремої ліцензії, хоча воно потребує багато якихось юридичних моментів. Студенти неймовірно щасливі, оскільки вони мають дуже гарну кафедру, дуже гарного лідера на кафедрі, прекрасних викладачів, але вони мають тепер ще й амбулаторну базу, тобто в нас в клініці буде можливість амбулаторної реабілітації, тому що є стаціонарна, коли гострий стан і пацієнту в стаціонарі проводять реабілітацію, а в нас більше амбулаторна. Тобто після виписки пацієнт за програмою державних гарантій, якщо є скерування від лікаря-спеціаліста, він може двічі пройти таку терапію.
Дозвольте уточнити, тобто клініка – це оця вся будівля, яку ми щойно показували? Ні, тільки час.
Ні, це є частина. Це будівля стаціонару у нас немає.
Але є стаціонар так само, окрім того.
У нас тільки амбулаторний прийом. У нас є три напрямки в клініці. Один напрямок – це є первинка плюс, те, що зараз модно так називати. Що означає первинка плюс? Це означає, що у нас є лікар сімейної практики, загальної медицини, або ж терапевт та педіатр, які перекривають обов'язки лікаря загальної практики сімейної медицини. А плюс це є вже вузькі спеціалісти, тобто така так звана вторинка, кардіолог, лор, аудіолог, травматолог, ортопед, гінеколог і так далі.
Скільки загалом працівників зараз налічується в клініці і хто ці люди?
На даний <laughs> момент у нас вже є 20 лікарів, тільки лікарів. Ще є команда із 7 спеціалістів фізичної терапії та ерготерапії і немедичний персонал також.
Немало, немало, немало.
Немало.
Послуги у вас платні, і чи якщо платні, то чи є можливість, можливо, для ветеранів є якісь послуги окремо, окремі пакети?
Так, всі послуги у нас платні. Питання, хто за них платить. <laughs> Якщо ми укладаємо декларацію із сімейним лікарем, на даний момент ми працюємо, щоб була послуга безкоштовною по первинці, тобто ми можемо укласти декларацію з сімейним лікарем, терапевтом чи педіатром, і в такому разі буде оплачувати НСЗУ за послугу. Є різноманітні донори, меценати, грантодавці, які будуть також перекривати. От, нам зробили щедрий подарунок в день відкриття клініки, оплату декілька, вірніше, реабілітаційних циклів саме для ветеранів. Тобто ветерани не будуть платити.
А хто загалом є фінансово утримувач цієї установи? І так, на балансі?
Це є благодійна установа медична клініка Українського католицького університету.
Зрозуміло. Клініка працює вже кілька днів. Я особисто вже знаю, про скільки пацієнтів прийняли. Розкажіть ви нашим глядачам, скільки пацієнтів вже завітало до вас і які відгуки у них врешті.
Гаразд. Найперші пацієнти завітали до нас в день відкриття. Урочистого відкриття. Це були дітки із майданчика поруч, яким вдало надали допомогу медичну. Сьогодні ми прийняли перших офіційних пацієнтів, які до нас записались. Це були два пацієнти, іноземці. І я цим можу похвастатись, тому що і хочу, тому що всі лікарі у нас є англомовні. Деякі з лікарів знають дві мови.
Я так розумію, що це особлива така вимога була до лікарів.
Так, для мене це важливо, тому що лікарі – це і ті спеціалісти, які вчаться все життя. І для мене важливо шанувати наше рідне, нашу систему охорони здоров'я, наші традиції українські, тому що воно різниться чітко і різко від іноземної медицини, але й набувати досвіду міжнародного.
І бути в курсі всіх новинок.
Це правильно, і мовами, чим більше мов ти знаєш, тим більше ти володієш інформацією. І це точно. Що потрібно ветеранам? Питання якраз от нам написали щойно в соцмережах. Що потрібно ветеранам, аби скористатися послугами вашої клініки? Які документи з собою приносити?
Їм буде достатньо зателефонувати на наш номер або написати імейл на скриньку medical.clinic@uku.edu.ua.
І якщо коротко, які цілі перед собою, перед колективом ви ставите у цій клініці?
Перша ціль – це надати якісну, кваліфіковану допомогу людям, які до нас будуть звертатись. Другу ціль для себе я ставлю створити комфортні умови праці для колективу. І рухати.
Ми бажаємо вам вдячних пацієнтів, здорових пацієнтів побажаю, це теж є дуже важливо. І головне, щоб студентам все пішло на користь. Дякую вам за цю розмову про медичну клініку Українського католицького університету у Львові. Ми говорили із її директоркою Оксаною Ковальською.